Йоу, нещодавно вийшла нова гра про Індіану Джонса. Я не те, що є фанатом цієї франшизи, не дивився жодного фільму, не грав в жодну гру. Але все ж вийшло так, що я отримав ключ з раннім доступом до цієї гри. Тож я трішки пограв і хочу поділитися з вами своїми думками про цю гру. Перше, що кидається в очі, звісно ж, графіка. Сказати щось погане про неї я просто не можу. Вона чудова. На початку гри ми опиняємося в джунглях, де нас зустрічають густі зарослі різних кущів і дерев. Також нам одразу показують дуже красиві анімації обличчя і в цілому гарно поставлені катсцени, які, до речі, віддають духом тих самих фільмів про Індіану Джонса. Деталізація як персонажів, так і всього світу в цілому дуже гарно зроблена. Світ доволі наповнений. Коли ми опиняємося в містах, ми бачимо купу людей, які займаються своїми справами, що створює таку от ілюзію того, що це дійсно живе місто. Також по різних закутках ми можемо знайти якісь секрети, якийсь лут, якісь зачинені скрині тощо. Про анімацію облич в катсценах я вже сказав, вона дійсно дуже хороша. А щодо звичайних анімацій, то вони теж зроблені на якісному рівні. Але ці анімації стосуються більше переміщення по світу, бою, тому я розкажу вам про них трішки пізніше, коли будемо говорити про геймплей. В цілому вся атмосфера гри зав'язана на фільмах про Індіану Джонса, і хоч я їх не дивився, але приблизно розумію, що це таке. Тому всі катсцени, діалоги, в принципі, сюжет будуть віддавати тими олдскульними фільмами про Індіану Джонса, що для фанатів, я думаю, є величезним таким плюсом. І раз ми вже говоримо про графіку, давайте поговоримо також про оптимізацію. Заявлені системні вимоги є доволі високими. Мінімальними вимогами є Intel Core i7 10700K або ж AMD Ryzen 5 3600, 16 ГБ оперативки, відеокарта GeForce 2060 Super або ж AMD Radeon RX 6600. А рекомендованими є Intel Core i7 12700K, 32 ГБ оперативної пам'яті, а також відеокарта Nvidia GeForce 3080 Ti або AMD Radeon RX 7700 XT. Та правда, на моїй системі в Native Resolution без всіляких DLSS і фрейм-генераторів гра видає 120 FPS. От зараз на Ви можете бачити мої налаштування графіки в грі, мій resolution. Також я вам виведу на екран характеристики своєї системи. І ось стільки кадрів в грі я маю. Доволі непогано, як на мене, і великих просадок в грі там до 0 FPS я взагалі не бачив. Гра йде плавно, розмірено, і FPS тримається завжди майже на одному і тому самому рівні. Щодо озвучки, нічого поганого теж не можу сказати. Відчувається вона гарно, акторів слухати приємно. Голоси різноманітні, актори відіграють різні спектри емоцій, персонажі розмовляють різними мовами.
Buongiorno. This American music is astounding. How do they play like that?
He was very, very good.
Senor, nobody has come out of there alive. Please.
Who the hell are you?
В цілому озвучка атмосферна, віддає тими самими старими фільмами про Індіану Джонса, як я вже казав. І в загальному звук в грі класно зроблений, класно підібрана музика, звукові ефекти теж дуже гарно зроблені. Єдине, що ми не побачимо взагалі ніякої української локалізації, я вже не кажу про озвучку, а навіть текстової теж немає в грі. Щодо геймплею, нічого такого прям інноваційного я не побачив. Це пригодницька гра, в якій ви досліджуєте якусь конкретну локацію, шукаєте там якісь скрині, виконуєте завдання. До речі, на цих локаціях, на моє здивування, ще є й побічні квести, які ви теж можете виконувати. І як я вже казав, світ гри доволі непогано наповнений, ви можете шукати якісь зачинені скрині, якісь записки, занурюватись в лор гри, тому гуляти локаціями доволі цікаво. Так, саме локації, гра без відкритого світу, вас кидають на якусь локацію, і ви виконуєте там якусь низку завдань, а потім переходите до іншої локації. Велику частину гри займає саме стелс. Ви будете доволі часто його використовувати, і зроблений він доволі непогано. Ви можете взаємодіяти зі світом, брати різні предмети і використовувати їх для своїх потреб. Наприклад, вам треба пройти далі, але шлях вам загороджують декілька охоронців. Ви бачите якусь пляшку, берете її, кидаєте, відволікаючи тим самим увагу охоронців, і прослизаєте далі, туди, куди вам треба. Так, це не нова механіка. Гра взагалі, якщо чесно, мені доволі сильно нагадувала Thief. А саме перезапуск, бо в оригінальній частині я не грав. Там теж можна було взаємодіяти зі світом, вона була доволі імерсивною, тому мені новий Індіана віддає духом от тієї гри про Гарета 2014 року. Також в новій Індіані є елементи паркуру. Ви можете зачіплятися за різні уступи, звисати з них, повзати ними і так далі. Але чомусь в цей момент вмикається камера від третього обличчя, яка, як на мене, Тут зовсім не в тему. Навіщо вона вмикається? Краще б уже вся гра була від першого обличчя, і ми бачили нашу Індіану лише в катсценах. Особисто мені це не сподобалося і здалося зовсім незрозумілим. Також при паркурі ви можете активно використовувати свій батіг, можете теж їм зачіплятися за різні, наприклад, балки, за різні труби і розгойдуватися на них, або ж просто залазити за допомогою батога на різні стіни. Якщо я вже заговорив за батіг, то давайте поговоримо ще й про бойову систему. В грі у вас є кулаки, револьвер і той самий батіг. Ворогів можна хапати як руками, так і батогом, давати їм різні копняки, аперкоти. Також можна використовувати револьвер, це вже на крайні випадки. І при кожному ударі я особисто відчував, як Індіана вкладається в кожну свою атаку. Звісно, і тут нічого такого особливого немає, але битися доволі приємно. Не знаю, можливо, далі відкриються якісь інші приспособлення для бою, але зараз поки ось так. А також мені дуже сподобалося, як в грі зроблена прокачка. Коли ви хочете прокачатися, у вас не просто з'являється якесь віконце, де ви бачите список скілів і обираєте потрібний вам. Для початку ви повинні знайти книгу, яка відповідає за скіл, потім назбирати потрібну кількість очок, а тільки після цього ви можете вивчити цю книгу і відповідно до цього вивчити якесь нове вміння. Мені ця механіка дуже сподобалась, і взагалі, до речі, в грі все зроблено так, щоб ви використовували по мінімуму інтерфейсу. І звісно, коли ви відкриваєте рюкзак, у вас з'являється худ, в якому ви бачите, що у вас лежить в тому рюкзаку, але при цьому є прикольна анімація. Щоб, наприклад, подивитися на мапу локації, вам треба спочатку знайти цю мапу, а лише потім ви зможете нею користуватися, використовуючи свій блокнотик. Також в цьому блокнотику у вас записані всі нотатки, всі завдання, всі знайдені записки. Мені дуже подобається такий варіант взаємодії з грою, де ви використовуєте по мінімуму худу, а натомість розробники вплітають ці моменти якось в саму гру. Тому якось так, ось такі от в мене перші враження від Індіани Джонса. В цілому гра дійсно хороша, оптимізація гарна, грається взагалі без ніяких нарікань. Геймплей доволі непогано зроблений, хоч там немає нічого такого інноваційного, але все ж доволі прикольно грається. Єдине, що у гри цінник такий досить <laughs> немаленький. Я просто, якщо чесно, отримав цю гру безкоштовно, і як безкоштовна гра, це просто вибух мозку. І я, звісно, намагався бути максимально об'єктивним, але це зробити дуже важко, коли ти безкоштовно граєш в гру, яка коштує 60 баксів. І якщо бути відвертим, я, напевно, б ніколи не купив би собі цю гру. Ні, не тому, що вона погана, просто тому, що я ніяк не дотичний до Індіани, я ні грав ні в які ігри і не дивився ніяких фільмів. Але як адвенчура гра дійсно непогана, вона навіть на ветеранській складності чомусь не викликала в мене взагалі ніяких складнощів. Ну так, пару разів мене тут загамселили, але більш-менш освоївши бойову систему, в мене не було взагалі ніяких проблем. І стелс теж, щоб не дуже важкий.
Тому давайте так, якщо ви фанат Індіани, я вам дійсно можу порекомендувати цю гру. Класна графіка, класно поставлені катсцени, деталізований і гарно пророблений світ, який цікаво досліджувати, простий, але доволі приємний геймплей і, напевно, цікавий сюжет, нічого вам тут за це не скажу, бо гру ще не пройшов. Але рекомендую дочекатися знижок, бо гра дійсно доволі багато коштує. Тому якось так, всі посилання, які вас цікавлять, є в описі під відео. Я ж хочу подякувати своїм спонсорам, а саме Прешуру, Зонатропу і Олександру Шумакову. Дякую вам. Якщо ви теж хочете мене підтримати і щоб я вас згадував кожне своє нове відео, можете оформити спонсорство теж, всього від 10 гривень. Буду дуже вдячний вам. Що ж, а я вас не буду більше затримувати, лиш побажаю всього найкращого і до зустрічі.